Доброго дня, наші люди, люди добрі. Доброго дня, наш старий двір. Знаєте, що я вам хочу сказати, люди добрі? Наступає такий момент, що ти працюєш, працюєш, все якось так іде, а тоді треба тобі з'їздити кудись, куди тяне твою душу. Як є час і гроші, то їду в своє рідне село, як немає, то їду на цей старий двір або до мами на кладбище. От і зараз оце приїхали з Наташою, ось почіплялися на оці ворота, на оце протяжини оці, і стоїмо, і дивимося. У нас тут завжди вже в такий час, це вже післяобідній час, завжди холодок. На городі ще сонце, бачите, он там кукуруза майорить, жовтіє, а в дворі завжди вже холодок. І згадуєш, згадуєш.
Хоча і за 9 років, що там ми живемо, на тому дворі, і там уже є що згадувати. Уже це ж таки 9 років прожити.
Так, я не кажу, що я Жалкую, що ми на тому дворі, але ж
Також поле перейти. Просто тут свої спогади, там свої.
Моє життя, дитячі роки, як все це ми тут робили, як ми на щось надіялись, а як я не кажу за чоловіка там, а як я раділа, що я сама собі господиня, що я можу зготовити їсти те, що я хочу, чи те, виходячи з того, що я маю. Бо я декілька років жила в такій сім'ї, що я не мала права навіть спички взяти у руки, не те, що ще зготовити. Це покійні родичі мого сина. Дід і баба говори, баба готувала їсти, а якщо чогось не хватало, чи я чогось хотіла для себе і для своєї дитини зготовити, їжте те, що он є, а не ви думаєте там. То я була б рада і жарені картоплі, але мені цього не давали зготувати. Є ще в селі люди живуть, які знають цю історію, є тієї сім'ї і мого життя в ній. Тому, коли я прийшла на оцей двір, я така була рада, що я можу просту нелубку зварити і сісти наїстися. От про цей двір тільки гарні спогади. 30 років життя з 1986 року, 19 червня ми купили цей двір, перейшли вже сюди. Ні кола, ні двора, і хата розвальонна.
Да.
Таке було. Але Але жилося тут тихо і спокійно. Дітки родилися. І з сином ми вже сюди прийшли, а Наташа сюди родилася. Тут її перші кроки, тут її перші слова. Тут були наші сімейні затишні вечори, коли сідали вечерять і говорили, говорили, говорили. Хтось каже: "Цить, дай я скажу". Піднімався такий регіт, скажи, доцю.
Мгм.
Коли їздив із Конотопа у лихі 90-ті чоловік, Красний ми його звали, бо в нього був червоний москвич, ми його звали, о, Красний їде. Якась копійка появлялась, і ми брали в нього пачку паличок, шоколадку «Зодіак». Це вже в якомусь відео ми згадували. Ще щось брали, і ми це все клали. Увечері ми сідали, вечеряли, і це все. Шоколадочку ділили, діткам більше, нам з чоловіком поменше кубиків. Пачку паличок ту висипали. І це були такі в нас сімейні вечори. І це не те, що колись один, це було кожного вечора. Якось слово по слову, слово по слову, батько своє згадав, а діти що у вас у школі, діти своє розказують там щось. А щось батько своє згадав про якусь там учительку, про якийсь предмет, бо вони ходили на другу зміну в школу і поверталися додому пізно осінню. Десь заходили в когось яблука, в когось сливи рвали. Я про свою школу щось розповідала, щось. І так у нас майже кожен вечір. Ми ніколи так, що сіли, морду в тарілку, повечеряв і бігом у хату, хто куди. А вечеряли ми, скажи, доцю, і годину сиділи за столом.
Угу.
І це в нас було таке веселе
Щось мені розпозіхалося, вибачте.
вечіріння. Тому, коли ось приїжджаєш на цей двір, трошки отут походиш. Коли сама приїжджаю, можу щось і заплакати, щось згадати, або в ту минуту щось на душі в мене важко, тому я можу заплакати, хоч по-новому, хоч по-старому.
По новому стилю зараз треба.
От. А так, завжди сюди приїжджаєш і ти наче от перезаряджаєшся. Побув на цьому дворі, походив, подивився і продовжуєш жити далі. Але спогадів, я ж кажу, тут дуже багато. Скільки було в нас тут птиці, скільки було господарства. Бачиш, тут і корів наших.
Дивлюся на оцей сарай і бачу того бичка, який стояв отам і піднімав сволоки дубові головою.
Тож уже ми достроїли той сарай.
О, та все забуваю, все хочу зробити. То в мене тільки фотки його є, тоді який у мене телефон був. Фотки у мене того бика є.
І коня Орліка,
Також там був. То, у тому ж сараї. То, ой, то вікно.
якого купили вже дорослим конем.
Одне, двері і друге вікно.
І як він привик у нас. І
Ну що, сходимо, глянемо на кукурудзу. Як ти думаєш, є там які-небудь качани? Бо ворони літають.
Щось і нам залишилось. Ну, ще не знаю, як тут, а з чоловіком доламували 5 рядків. Як доця генеральне прибирання в хаті робила, а ми поїхали, кажу, поїхали, доламаємо ті 5 рядків, хай вони вже не морочать нам голову. Так дуже важко. Де сухий, легко, а більшість ще сире бадилля було на качані, ще ота шапочка ще сира.
Шапочка.
Тому кажу, хай отут достигає, завжди ми сухою ламаємо. Щось і сойкам треба, і воронам, хватить і нам.
І ми без нічого не залишимось.
Тому зараз пройдемо, глянемо, що там на кукурузі. Походимо, отут подишиш оцим повітрям. У голові повиникають оті спогади, оті уявні події, які в нас тут були, і трошки якось відступає все оте на другий план, усі оті проблеми. Маленькі й великі. Маленькі пережити можна, а великі, як їх пережити? Хоч би як-небудь.
Ідемо на нашу кукурудзу. Ну,
Проти того часу, що ми тут були, гарно висохло.
висохла гарно, пожовтіла. Можна або ці рядки вже приїжджати і лам, а наче не полена.
22 вересня я їздила до мами на кладовище і заїжджала сюди, так вона ще зелена стояла.
Он диви, вже аж роздіта.
Так, можна починати ламати.
З цієї сторони можна. Там он далі ще зеленкуватенька бадилля.
Ми ж за день її всю не вправимося.
Дивіться, отака. Отаку вже легше буде ламати.
Да, як оцей вершечок уже розкритий.
Ось, ось. Розкритий. Можна приїжджати. Наче не полене. Ти подивись, що робиться. <laughs> О, треба надягати щось таке.
Гай зелений гай. У нас свідки є, що ми сапували.
Так. Ну, там з краю от двору і он.
Ну, нічого.
Це вже працюють, мабуть, сойки. Якась пташка вже сюди. Не без цього.
Можна, я вам скажу дарма, що він позавчора. Учора йшов дощ, чи позавчора, кажу. Учора.
Учора йшов трошки.
Диви. О, отаку. Це вже легше, люди добрі, ламати, чим оце бадилля.
Ой, гарний качанчик.
О, дивіться, який гарний качанчик.
Ну, потихеньку можна, по рядочку.
Да. Приїхати по рядочку зайнять, виламати. У нас ніхто в шию не гонить.
Люцерка он трохи підходила.
Так, можна.
А тут трошки виламаємо, час будеш проходити і далі можна буде потроху. Ну, зараз пройдемо у берег. Глянемо, наскільки там що-небудь ціле <laughs> чи не ціле. Ну, я бачу, що і нам тут буде.
Ну, так а що робить? По-нашому ж зроду не буде. Є качани вже висять.
Униз.
Униз повішалися. Є ще, ось дивися. Бачиш, уже він готовий, да?
Уже він. А ось дивіться, навіть не торкані, навіть не грижені. А он там он трошки грижений, ну давненько вже.
Усередині.
Да. І хто зна, по яких критеріях воно його. Може і правда, якби вона в нас була, як зараз сіють кукурудзу сівалками, і зразу ж сипеться міндобриво в кожен рядок. Зразу. Воно ж тоді під дощами розтає і.
Ну, скажіть, люди добрі, хто сільський, ну для чого ще оцьому качану міндобриво? Ну, виріс би він, може, на 5 сантиметрів, так це залежить і від сорту. Це ж може і сорт такий куценький.
Так. Так може, ото на таких городах мо ніхто його й не клює, і не підходить, і не гризе, і не їсть. А в нас біокукурудза, можна сказати. Нічим не пирскається, бур'ян вручну. При посадці ж також нічого не кидаємо.
Ну, дивіться, все стоїть на місці.
<laughs> Ніхто не вкрав, <laughs> нікому не треба. І тут вона поступово вже ось. Дивися. Ой, дайте.
Поки ту виламаємо, ця дойде.
Спина не. Ця дойде, так, дивіться. Яка ціла. Ось дивися, оце вже не пташка. Оце вже слід.
Миша або косуля,
Миша або хом'яки.
хом'яки.
У нас кішка була на цьому дворі, яка хом'яків носила.
Кожний день під кухню приносила по хом'яки.
Хом'яки, то біло-оранжеві, то чорні, то сірі. Хом'яки. І вона їх сама не їла, їх топтав її кіт, її син. Котя його звали. А на весну той Котя. Давай хватать місячних.
А скільки йому було? 2 роки вже було.
2 роки було йому.
<coughs> Свій кіт домашній і давай ловить утят.
Бусіковий родич.
По місяцю утятам було, і він ловив утят.
Бусіковий родич, бо його мамка, яка ловила хом'яків, народила після того Мурюньку. А Мурюнька вже із Сарою народили мені Бусічку. Так от той кіт Котя.
Ти знаєш, воно ще зовсім не висохло, ну підгоріло гарно, качани вже йдуть.
Да. Ну, час уже йде, що ж уже. Вже йде такий час. Он. Ну, це давно вигрижена і більш не торкана, аж почорніло, дивись. Бач.
Ну, що буде, те й буде.
Є качани. Слава Богу, що є. Я думала, тут взагалі, може, вже половини немає. Йдемо назад. Ну і бур'яни, звісно.
А, нічого. Побачите. Ви всі свідки, все буде виламане.
А тут подивись, яка лісосмуга зелена.
А. Ну, клинки вони дуже слабкі перед морозом.
Оце дерево ольха.
Ольха.
У 1983-му я на Різдво прийшла жити в це село, а навесні трактора оце по під ставком за цими деревами ставок.
Мебельне.
І скрізь
А отам же ж із попереднього відео, а отам же ж за ставком оті клинки жовті.
І скрізь цієї лісосмуги по підставками не були. Навесні вони наорювали трактора, оце так проорювали там плугом скільки слідів.
Ось, поки йде ставок, он повертається було. Річка, не ставок.
І баби, які ходили той час по наряду, насаджували оці лісосмуги. Це в 1983-му. Ну, багато вже потрухли, багато пропали, багато буря поваляла.
Ну, я розумію, що це їхня максимальна висота. Це вже доросле дерево.
Ну, це ольха.
Меблі роблять, так? Це ж це червоне дерево, так же ж?
Да.
Я сьогодні по дорозі на пошту бачила у людини, яка сіяла пізніше від нас, да, на 2 чи 3 дні пізніше, щось зернове. Ну, таке червоне сходе, ну як жито, я не знаю. Так оце в мене така думка, що, мабуть, там і наша пшеничка вже зійшла.
Заїдемо, побачимо.
Заїдемо, глянемо. Бо такий вчора дощик трохи промочив. І перед тим був дощик.
Оце в нас на 10 днів така погода.
Бабине літо літає.
Там уже 12 жовтня трошки похолоднішає, а до 12-го буде тепленько. Та й дощики на ніч сьогодні стоїть дощик дрібненький, а чи він буде, чи не буде. Тому потрошку будемо, може, й завтра. Приїдемо, по рядочку виламаємо, да й поїдемо додому. Хто нас у шию гонить. Так що такі в нас добрі наміри працювати і боком не лежати, і не стогнати. Присяду я на лавку біля хати, де з мамою сиділи ми не раз. Любила моя матінка співати, який це був для нас щасливий час. Пісні лилися від душі і серця, підспівували мило солов'ї. Все те було учора, так здається, а сріблом вкриті коси вже мої. Вже й підросла калинонька червона, що мама посадила так давно, а винограду соковиті грона, як осінь, заглядають у вікно.
А мама в засвітах відпочиває, вже відспівала чарівні пісні, у пам'яті лиш спогад оживає про ті щасливі, неповторні дні. Присяду я на лавку біля хати, про все згадаю, як колись. Хотілось би ще маму обійняти, щоб ніжно наші погляди сплелись, щоб засміялись очі волошкові, принести квіти мамі дорогій, втонути в її променях любові і в посмішці приємній із-під вій. Почути б ще душевне тепле слово, матусі поклонитися до ніг. Було із нею добре, веселково, теплом її пройнявся і поріг. І доторкнутись до щоки губами, до серця притулитися на мить. Так у житті не вистачає мами. Душа сумує, плаче і щемить.